Включай. Выключи. Всем привет! І знову я в Дарницькому лісництві. Я вже в цьому році думав не поїхати, але зустрів сьогодні кума, і ми вирішили з ним проїхатися в лісництво, пошукати опеньки. Зразу скажу, якщо ви бачите це відео, значить, я їх знайшов 100%. Тому що б я би не викладав би. Так що не буду затримувати вас довго. Погнали! Гуляємо вже. Опа, а ось і перші опеньки в моєму році. Ось вони. Ось вони. Вау! Перший опеньок. Ось ще двоє. Опа. Маленьких. Справжні опеньки. Нарешті. А ось дивіться, тільки зібрали. І ось. О. А ну-ка, опа! Дивіться, які опенечки. Чух. Це вже такі зимові. Супер. А ось ще яка краса. Опа. Опенечки. І ось тут. Оп, заникався. Маленький. І десь я тут ще бачив. Ага, ось. Ось, який красень. А, та. Який красень. А, та. Вау! Клас! Нарешті я знайшов опеньки. А ось ще яка краса. Вон там кум щось збирає, дивіться, які тут. А ну, йдемо подивимось, що там кум збирає. Сашко, не зрізай, дай я подивлюсь. Ух ти! Поки йшов.
Да.
Ух ти, яка краса! А дивіться сюди. Ух, які!
О, а я ще туди, ну да.
Та забереш, це мені.
Це твої.
Це твої, це я до тебе що? Дивись.
Ось маленький.
А вон смотри ще. Сашко, оцей забереш.
Ага.
Це яка краса, це ми попали. Дивись, дивись, смотри. Ось сьо.
Ага.
Ось сьо.
Оце вийшли на розвідку. Сашко, вон туди дивись. Вон туди.
Бачу, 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 три штучки.
Дивіться,
Да. Красота. Ось ще три.
А вон я Там ще бачу. Так. Це вже картопелька буде з грибочками. Ось. І заникався. Ось. Чик. Супер. Ну що, будемо збирати. А оцей взагалі королевський, дивіться.
Ага.
Чух, який. Опа. Клас. Ідемо за своїм кульочком, дивлюсь пеньок і біля пенька які красені. Ось. Клас. Просто клас. Вообще не надіялись. Дивіться. Дивіться. Назбирати сьогодні нічого. Дивіться. А. Ну, трошки назбираємо. Вийшли на таку заброшену дорогу звідти. Там уже закінчилось. І так, бачите, все повалено. Глухомань така. І ось тут трошечки щось знайшли. Ось, о, які красені. Ось. О. І далі пішли. Вон маленькі які, величкі, і вон кущиком. Клас, будемо збирати. Йшли по дорозі. Бачу маленькі опеньки. Бачите? А ось тут, напевно, що це таке? Це, звісно, не опеньок. Да, це не опеньок. Ножка, звісно, товста. Я часто їх бачу, але я не знаю, що це за гриб. А ну на запах. Ні, взагалі нічим не пахне. Ну, це понятно, що поганка. Так що будемо брати оце. Перейшли в інше місце. Там закінчилось. Ось знайшли ще зонтик маленький. <laughs> Ще ростуть. Ну що ж, підведемо висновки. Нарешті я знайшов опеньки. Благо кум підміг трошечки. Ми поїхали, все ж таки знайшли. Отакі класні. От, небагато. Ну, кожен по кілу, півтора ми назбирали. Так що все ж трошечки є. Ну що ж, дякую всім, хто дивився. Всім пока!